Досить часто як доросла людина, так і малеча може спостерігати стан, при якому пече язик або загальний стан ротової порожнини може приносити дискомфорт. Пов'язане це може бути не лише з проблемою зубів, а дещо інше. Для того, щоб позбутися цього неприємного симптому, необхідно якмога швидше звернутися до лікаря.
Стоматит – це запалення слизових оболонок роту. Стоматит може бути грибковий, бактеріальний, посттравматичний, можливо, вірусного характеру. Найчастіше це може бути якісь мікротравми. Зазвичай хворіють, звичайно, стоматитом діти, тому це коли вони тягнуться до рота, так, і підвищується ризик виникнення інфекції, тому таке можливо.
Стоматит не заразний і найчастіше викликаний неправильною гігієною порожнини рота, споживання в їжу немитих овочів і фруктів, але є іще деякі фактори.
Якщо знижений імунітет, якщо недостатнє харчування, то є якісь фактори, чому виникло це захворювання.
Таке захворювання, як стоматит, здатне принести власникові масу дискомфорту, хворобливих відчуттів, а іноді й зіпсувати зовнішній вигляд на тривалий період. Що потрібно знати про симптоми стоматиту та як правильно його лікувати, розповіла лікар Аліна Іванова.
Характерною ознакою стоматиту є те, що у дитини або дорослого виникає висипка у роті, може бути як на язиці, на щоках, на деснах, можливо підвищення температури тіла, навіть до фебрильних цифр і гектичних цифр, слабкість, дитина відмовляється від їжі, лікується використанням різних протимікробних засобів, антисептиків, якщо це бактеріальне, навіть використання антибіотиків.
Часто стикаючись з невеликою ранкою в роті, пацієнти не поспішають до лікаря і сподіваються на те, що ранка незабаром затягнеться сама, але специфічні виразки можуть досить довго не гоїтися.
Наприклад, грибковий стоматит може виникнути після використання антибіотиків. Тому треба розуміти, там і, можливо, завчасно приймати протигрибкові препарати. Лікування може тривати від 5 до 14 днів. І іноді, навіть якщо, наприклад, у людини є імуносупресія, може перейти в хронічну форму, і таке можливо також.
Стоматит у більшості випадків є наслідком недостатньої гігієни ротової порожнини, проявом алергічної реакції на різні освіжувачі, зубні пасти та ополіскувачі, а також результатом постійного вживання алкоголю, нікотину та інших шкідливих речовин. Діагностика та лікування відразу після виникнення перших симптомів роблять стоматит безпечним. Тож при перших проявах не зволікайте, звертайтесь про допомогу до лікаря. Будьте здорові, бережіть себе.